Вітаю, дорогі друзі! Пропоную вам знайомство з непересічною людиною і талановитим письменником Роальдом Далем. З вами Ольга Віталіївна. Роальд Дал – британський письменник норвезького походження, автор романів, повістей, новел, оповідань, написаних як для дорослих, так і для дітей, зокрема казково-фантастичних творів та у жанрі фантастики жахів. Його книги вирізняються несподіваними розв'язками, а дитячі твори – відсутністю сентиментальності і часом жорстким гумором. Роальд Дал – лауреат багатьох літературних премій. Письменник був різнобічно обдарованою людиною, прожив довге і змістовне життя. Він народився у місті Кардіфі, столиці Уелсу, 1916 року, в сім'ї норвежців, які перебралися до Великої Британії. Хлопця назвали на честь Роальда Амундсена, дослідника Північного полюса, національного героя Норвегії. Коли Роальду було 4 роки, протягом кількох місяців померли його сестра й батько. Мати переїхала в Англію, щоб діти могли там навчатися, як того хотів покійний чоловік. Роальд отримував освіту у декількох школах, а також у пансіоні для хлопчиків Святого Петра. Однак з навчанням не склалося. Хлопця обурювали жорстокість вчителів, приниження учнів. До того ж він дуже сумував за ріднею, писав додому щодня. Дал був високим, його зріст дорівнював метру 98 сантиметрам. Хлопець був чудовим спортсменом, капітаном шкільної футбольної команди. Під час навчання у школі-інтернаті Роальд Дал та інші хлопчики періодично отримували набір шоколадок від шоколадної фабрики. Діти повинні були дегустувати їх і висловлювати своє ставлення до різних смаків. Письменник згадував, що саме в той час він став сприймати шоколад як витвір людського розуму. Він часто мріяв про роботу в кондитерській лабораторії, уявляв, як створить небачений досі сорт шоколаду.
Роальд Дал з дитинства любив читати. Особливо йому подобались твори Кіплінга, Хагарда, Хенті. Майбутній письменник вбирав героїзм, мужність і любов до пригод їхніх героїв. Це вплинуло на його життя та творчість. Закінчивши навчання у школі, Дал вирішив не вступати до університету. Пройшовши дворічне навчання у нафтовій компанії «Shell», у 20 років він поїхав у Танзанію. Східна Африка подарувала письменнику безліч пригод, зустрічі з отруйними зміями, напади левів на людей. Саме в цей час Дал отримав свій перший гонорар, надрукувавши у місцевій газеті розповідь про те, як лев напав на жінку. 1939 року почалася Друга світова війна. Дал дістався міста Найробі, столиці Кенії, і вступив добровольцем до військово-повітряних сил Великобританії. Він став льотчиком. Під час одного з польотів над пустелею Єгипту Дал потрапив в аварію, отримав важку травму голови і на деякий час втратив зір. Однак вже через 5 місяців він знову був на фронті. Незабаром Дал був визнаний непридатним для льотної служби через стан здоров'я. Його відправили в Англію, де він отримав призначення на посаду помічника військового аташе посольства Великобританії у Вашингтоні. Після війни Роальд Дал повністю присвятив себе літературній творчості. Першим побачило світ оповідання «Падіння над Лівією», в якому розповідається про аварію над пустелею в Єгипті. Дал написав близько 60 новел для дорослих у жанрі жахів. Твори принесли йому значущі літературні нагороди. З кінця 50-х років минулого століття Дал реалізовував себе в якості кіносценариста. За його сценаріями й творами знято близько 20 фільмів. Режисерами декількох з них були майстер кіножахів Альфред Хічкок та непересічний Квентін Тарантіно. Ставши батьком, Роальд Дал починає писати для дітей. Рукопис твору «Джеймс та гігантський персик» він публікувати не збирався, проте сім'я вмовила його віднести книгу до редакції.
Після величезного успіху твору Дал продовжив писати для дітей. Бестселери «Чарлі та шоколадна фабрика», «Чарлі та величезний скляний ліфт», «Дені – чемпіон світу», «ВДВ чи Великий і добрий велетень», «Матильда» та інші твори, нагороджені багатьма літературними преміями. Про свою творчість для дітей Роальд Дал говорив: «Я пишу лише про те, що захоплює дух чи смішить. Діти знають, що я на їхньому боці». У 37 років письменник уклав шлюб з американською акторкою, яка згодом отримала Оскар, Патріцією Ніл. Їхній шлюб тривав 30 років. У сім'ї народилося 5 дітей. Але у 68 років Дал розлучився з Патріцією і одружився вдруге. Роальд Дал помер у віці 74 років вдома в Оксфорді і був похований за обрядом вікінгів з улюбленими предметами – більярдними киями, пляшкою бургундського вина, шоколадними цукерками і олівцями. На честь письменника 13 вересня, день його народження, офіційно визнано Днем Роальда Дала. Письменник допомагав і допомагає тяжко хворим дітям. Дитячий благодійний фонд Дала і в наш час фінансує важливі наукові дослідження, мета яких – перемогти страшні недуги. Десята частина гонорарів за книги письменника, що видаються і будуть видаватися, йде на поповнення фонду. Із захоплюючими творами Роальда Дала ми, дорогі друзі, познайомимося в наступних відеоуроках. Дякую за увагу!